Візит делегації з Борисполя до міського округу Домодєдово уже приносить плоди. У п'ятницю, 17 жовтня, представники з Росії прилетіли до нашого міста. Мета – підписати угоду про співпрацю. Її ініціатором виступив мер Домодєдова Леонід Ковалевський, але сам очільник підмосковного міста приїхати не зміг.
У нас выборы скоро, 10 октября, и поэтому Леонид Павлович Ковалевский не смог сейчас оторваться, у него каждый день по несколько встреч.
Свою місію він довірив голові адміністрації Дмитрові Городецькому.
И всем нам надо учиться.
Крім нього до Борисполя прибули ще троє – співаки Наталія Шейдорова і Станіслав
Я приведу только один пример, и, честно говоря,
Структура такая, что Совет депутатов.
Гунчак, а також оператор Домодєдівського телебачення. Анатолій Федорчук привітав гостей і в кількох словах розповів про досягнення Борисполя.
Значит, поскольку у нас односветная система,
За оцінюванням журналу ТОП 100 рейтингові міста України в номінаціях «Якість життя» ми займаємо сьогодні в Україні друге місце в Україні серед міст від 50 до 100 тисяч населення. По безпечності проживання ми займаємо перше місце в Україні.
Потім голова адміністрації Домодєдово поділився з присутніми інформацією про рівень життя мешканців, політичну
ну и много еще всяких других доменов.
Раз Ygoda меньше в Борисполе, чем в городском
ситуацію та підприємства округа. На зустрічі панувала невимушена дружня атмосфера.
По делу культуры присваивание
Гість із Домодєдово висловив свої враження про наше місто.
Очень симпатичный город, много зелени. Есть много мест для системной застройки и развития. Есть куда расти. Вот у нас, да, у нас сегодня вот мы не можем найти пятно полгектара, 0,7 гектара, чтобы построить муниципальный дом. Нам приходится в других населенных пунктах, в микрорайонах, вынесенных, в периферийных строить. А здесь есть еще очень большие пространства, и я уверен, что они будут освоены лучшим образом.
Анатолій Федорчук і Дмитро Городецький говорили про схожість Борисполя і Домодєдова за рядом ознак.
И поскольку лес мы не рубим,
Провідна на території як першого, так і останнього знаходиться міжнародний аеропорт.
в том числе 4 отдела.
Крім того, виявилося, що мер нашого міста і голова адміністрації з боку гостей – земляки.
Управление жилищно-коммунального хозяйства, комитет по В этом году администрация проперла, как обычно.
А очільник Домодєдова колись жив у селі Гора нашого району і працював у Бориспільському летовищі. Тож те, що в Домодєдові при владі українці, і надихнуло росіян на підписання угоди.
Здесь вы видите символика Борисполя, України и
Повноважні особи засвідчили документ в двох варіантах – українською і російською.
Потом сдаем, в области их считают еще
Тепер брати слов'яни ще не раз зустрінуться. Зовсім скоро до Борисполя приїде мер Домодєдова.
имеют такой возможности.
Обидві сторони впевнені, що співпраця буде вдалою і кордони між двома країнами стануть умовними.
Структура такая, что Совет
Ріма Канівець, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».
Текст дипломатического протокола 850 страниц. Это целый.